Всім привіт, друзі! З вами Black Bike, я Стас, і сьогодні я хочу зробити міні-огляд на велосипед Kona, Kona Cinder Cone. Поїхали! Ви мені скажете, Стас, який велосипед, коли починається зимовий сезон, типу, навіщо нам цей огляд? А я хочу вам пояснити, що Kona Cinder Cone – це велосипед, який поєднує в собі простоту у обслуговуванні та надійність. Він ідеально підійде для покатушок якраз таки зимою, бо він має колеса двадцять сім і п'ять з шириною два тридцять п'ять, тобто це достатньо проходимі колеса. Так, звичайно, його основна задача – це кататися не по місту і виконувати якісь такі більш околотрейлові покатушки десь у лісі там і у подібних зонах, але повірте, це дуже класно, коли ви можете мати комфортний велосипед і кататися просто в погану погоду всюди. Ця модель перевипускається майже кожен рік, але постійно оновлюється. Якісь становляться більш цікаві фішки, обладнання міняється. Геометрія залишається плюс-мінус однаковою. Це трейлова, околотрейлова геометрія велосипеда, це колеса двадцять сім і п'ять, як я вже казав про це. Це агресивні покришки, які адаптовані, звичайно, що не під місто, але, як я й раніше казав, дуже непогане рішення для снігу. Цей велосипед має трансмісію один на одинадцять Shimano Deore з касетою з величезним діапазоном. Вам вистачить, напевно, заїхати в будь-яку гору, просто в яку тільки можна уявити. Потім він має офігенну просту в обслуговуванні та надійну вілочку повітряну масляну RockShox Judy. Це, я вважаю, сама прикольна, проста вілка для початку, яку можна використовувати в будь-яких умовах. Самі надійні та популярні гідравлічні гальма Shimano ем те двісті не створять проблем при гальмуванні і при обслуговуванні також. Але також, звичайно, у цього велосипеда є і недоліки. Перший такий суттєвий недолік, який я можу відзначити від себе, це шатуни під квадрат. Так, це застаріло, так, це не круто, це не модно, але це надійно. І якщо ви плануєте кататися, як я і кажу, у погану, наприклад, погоду, то під квадрат шатуни будуть набагато легші в обслуговуванні, тобто сама каретка, вона достатньо ресурсна. Ну, такий другий недолік, він достатньо не може бути прям недоліком, але можемо поговорити про це. Це м, кріплення коліс на ексцентрики. Раз у сучасності, звичайно, що всі переходять на полувісь, і так, це нормально, я згоден, що це застарілий стандарт, але це середньобюджетний велосипед, і вони пропонують достатньо класні альтернативи, окрім кріплення коліс. Обода, які використовуються у цьому велосипеді, це ве те бе, які повністю адаптовані під безкамерне використання. Лише треба замінити покришки та кинути безкамерний комплект. Тобто це проклеїти стрічку, поставити ніпіль і все, у вас буде безкамерка. Так, це не повний комплект безкамерки з заводу, як на деяких велосипедах, але, блін, це все одно великий плюс мати вже готовий велосипед під безкамерку.
Тобто, що ми маємо загалом по цьому велосипеду? Це середньобюджетний е, околотрейловий байк, який розкриває себе як у лісі офігенно, тобто можна спокійно кататися, не паритися за його міцність, бо рама посилена в багатьох вузлах, має наваристі косинки для того, щоб вона ніде там не лопнула. Плюс Kona дає пожиттєву гарантію на всі свої рами. Це, це факт, і це дійсно працює, повірте нам на слово. Ми займаємося Коною офіційно, і в наших інтересах це завжди виконувати будь-які питання по гарантії. Ми маємо хороші гальма, хорошу вілку, класні колеса, і ми можемо спокійно казати, що цей велосипед ультимативний у своєму середньому бюджеті. Дякую вам велике за увагу, що подивилися цей ролик до кінця. Якщо вам цікавий цей велосипед або інші велосипеди бренду Kona, ви можете завжди прийти в магазин та подивитися, проїхатися на тест-драйві. Ми завжди раді вам, коли ви приходите і знайомитесь з нашими товарами. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, я обов'язково буду відповідати на всі ваші питання. Я залишу посилання на цей велосипед у описі відео, також залишу посилання на наш Instagram. Якщо вам цікаво життя магазину, то переходьте і, будь ласка, слідкуйте, я буду вдячний, бо там я теж реалізую свій контент. Дякую вам ще раз велике за перегляд. Пока!